У тисяча двісті сороковому році монгольська орда під керівництвом Батия розгромила Київ. Це стало справжньою катастрофою для всього регіону. Місто було практично зруйноване, багато жителів загинуло, а політичний центр Київської Русі перестав існувати. Багато князів загинули або втекли, а місцева адміністрація була зруйнована. Після цього територія сучасної України розпалася на кілька частин – схід і центр під контролем Золотої Орди. Місцеві князі змушені були платити данину, а населення страждало від податків, регулярних набігів і насильницьких дій ординців. Київ, хоча й був зруйнований і втратив політичне значення, залишався важливим духовним і культурним центром. Тут продовжували діяти монастирі та церкви, які зберігали літописні традиції та духовну спадщину Русі. Захід, Галичина, Волинь, перебував під впливом Польщі та Литви. Тут зберігалася відносна автономія місцевих князів, але політика, культура і релігія були тісно пов'язані із західними сусідами. Ці землі розвивалися більш стабільно порівняно зі Сходом і центром і часто ставали опорними пунктами для культурного та економічного обміну з Європою. Схід і південь – під ординською залежністю з високим рівнем насильства та податків. Захід – під польсько-литовським впливом з більш стабільним, але чужорідним політичним контролем. Київ існував як символічний центр Русі та духовний осередок, проте втратив роль великого політичного центру. Цей період став початком тривалого процесу фрагментації українських земель, коли різні регіони розвивалися під впливом різних держав і культур, що сильно вплинуло на подальшу історію України. Підписуйся та постав вподобайку. Не пропускай цікаве.